Я своєю рідною мовою я не володію. Я її, звісно, чув, я там міг щось говорити, але зараз я навіть нормально повторити не можу. Типу, я якісь базові речі там можу сказати, тобто в мене атрофувалось.
Ти в дитинстві знав?
Але...
Тобто з дитинстві ти знав, ні?
У вас вдома у вас якою мовою спілкуються?
Ні, я сильно в дитинстві не говорив. Більше російською, типу, ну там родичі кримськотатарською, мої батьки спілкуються кримськотатарською, але, типу, ну, ось моя мама там себе картає, те, що вона, скажімо так, принципово це не робила, там не займалася моєю мовою, але це були 90-ті. Вони займалися тим, щоб мені було що похавати, і, блядь, да.
Щоб ти вийшов, щоб ви вижили.
Так. Але все одно ці всі елементи, вони штучні, тобто, умовно, щоб твої батьки тебе вивчили мові. Ти повинна системність бути для того, щоб мова існувала, бо мова – це живий організм. Він не може в сьогоденні залишитися тільки на битовому рівні. Типу, так, він має розвиватися, він має мати научну спільноту, має бути свої канони. Коротше, ну,
Повний культурний кластер має заповнюватися, тобто ти маєш дивитися фільми тою мовою, слухати музику тою мовою, читати книжки тою мовою.
так.